Отже, моя доповідь от називається так: "Інтеграція Moodle з іншими платформами за допомогою стандарту LTI". Ну, скільки існують інформаційні технології, скільки існує проблема, як написану один раз програму використати ще десь в інших місцях. Якщо брати, зокрема, в галузі освіти, то як якийсь навчальний ресурс, створений на такій-то платформі, перенести і використати десь на інших платформах. Є багато на це стандартів різних було розроблено. Про деякі ми, може, тільки чули, але ніколи не бачили. А от найбільший популярний із таких стандартів нинішній – це стандарт SCORM. Як працює стандарт SCORM і інші подібні стандарти? От із одного середовища дані експортуються у вигляді якогось такого стандартного файла, а потім інше середовище вони навпаки імпортуються. От результат експорту і подальшого імпорту – це такий собі zip-файл, SCORM-пакет так званий. Ну, треба сказати, що експорт є не скрізь. От в Moodle, наприклад, можна все імпортувати. А от експортувати курс Moodle, щоб десь використати в іншому, не можна. В Moodle є тільки деякі види діяльності, які окремі види діяльності, не курси, які допускають експорт. Ну, як ви бачите, сам механізм такий доволі громісткий. Але час не стоїть на місці, і з'явився нещодавно новий стандарт. Це стандарт LTI, Learning Tools Interoperability, так, який дозволяє середовищам взаємодіяти напряму. За допомогою гіперпосилань одне середовище може звертатися до іншого. І от у такий спосіб стає можливим створення розподільного навчального середовища, коли якісь там діяльності і цілі курси можуть викликати один одного. Тобто ми собі можемо уявити багато сайтів, якщо зараз вони є окремими, то стандарт LTI все це може поєднати в одну суцільну таку павутину.
Значить, от якщо подивитись зараз в Moodle, ви бачите, в стандартному, в ядрі Moodle є всього 12 видів діяльності, і серед них, починаючи з версії 2.2, з'явився вид діяльності такий зовнішній засіб. От я її виділив, діяльність зовнішній засіб. Це діяльність, якраз, яка дозволяє посилатися на інші ресурси через стандарт LTI. Тобто на додачу до 12 стандартів іще є на сайті Moodle.org, ви можете встановити, бачите, на сьогоднішній день ще 267 діяльностей окремих можна додати. А з врахуванням того, що ми тепер можемо підключати і ресурси інших сайтів, от якщо ми зайдемо на сайт EMS Global, це така міжнародна асоціація стандартизації в галузі освіти, яка не тільки розробляє стандарти, а і сертифікує розробки інших на відповідність цим стандартам, то ми можемо побачити, що на сьогодні стандарту LTI версії 1.0 відповідає скільки? 206 видів діяльності і 1.1 і ще 76. Отже, уявіть собі, всі ці діяльності це теж поповнюють список діяльностей Moodle. Стандарт 1.1 дозволяє просто дані користувача одного середовища передати в інше. А от стандарт 1.1 дозволяє, крім того, ще назад із того середовища вперше повернути оцінку. Тобто ви зайшли в свій Moodle, з свого Moodle ви пішли десь абсолютно в інший сайт, виконали там якусь роботу, одержали ця оцінка, і ця оцінка повертається вам в Moodle. І ось в цьому майстер-класі я і хотів показати для зацікавлених, як це можна зробити. От я це роблю на прикладі от такого ресурсу, от я його тут виділив, це Big Blue Button, це сайт веб-конференцій. Да? От всі кажуть, от аби в Moodle були веб-конференції. Ось вони, будь ласка, їх можна підключати через LTI. Раніше для цього треба було використовувати спеціальний плагін, але плагін, коли нова версія виходить, чи то Moodle, чи то програми, для кожної треба свій. А тепер завдяки цьому стандарту все, ви можете легко підключатися. Тобто Ми хотіли на мастер-класі показати, як додати зовнішній засіб, як його налаштувати. От дивіться, от тут після цих налаштувань, які там є, ось у вас в Moodle з'являється оця ця веб-конференція БББ, яка працює всередині Moodle так само, наче вона його рідна. Ми переходите в відеоконференцію, там викладач одержує права презентатора, студенти одержують права слухачів. Так? Ну, назад тут немає потреби передавати оцінку, тому версія 1.0. Так? І, да, отже, у такий спосіб, як я розказав, Moodle може звертатися до інших ресурсів. І навпаки, він може свої власні ресурси надавати іншим. От для цього є ще один Moodle такий плагін, він називається LTI Provider. От, якщо ви встановлюєте собі такий плагін, то ви або окремі діяльності вашого курсу Moodle, або курс Moodle в цілому можете надавати іншим. От дивіться, отут створено, наприклад, курс «Демонстрація можливостей Moodle». Дивіться, всього-навсього два основних параметри. Це посилання, за яким звертатись, і так званий пароль Shared Secret. Або, от, наприклад, друга вид тест. Так само надається для зовнішніх користувачів. Ну, можна налаштувати, ми покажемо, якщо бажаєте, як налаштувати такий LTI провайдер, щоб можна було використати. От на цьому скріншоті можна побачити, як в одному курсі Moodle, як елемент курсу Moodle використовується інший курс Moodle. Тут видно навіть по оформленні. Бачите, от зовнішній курс такий синенький, от, а всередині от, в нього вкладений інший курс Moodle. Це відповідає стандарту 1.1, тобто оцінка за такий курс, вона повертається в основний курс, як поточна оцінка потрапляє в журнал оцінок. Отже, дивіться, цей стандарт LTI, він дозволяє не тільки от будувати курси Moodle за такою ієрархічною схемою, а і дозволяє створювати те саме розподілене середовище.
От, як це можна уявити? Ну, наприклад, можна уявити собі як якесь таке горизонтальне співробітництво. Скажімо, один університет надає іншому університету доступ до своїх курсів, тестів і так далі. Інший. Можна уявити собі вертикальне таке, скажімо, є на державному рівні розробляються там якісь навчальні ресурси і звертаються до цих навчальних ресурсів, скажімо, з сайтів університетів. І тут, дивіться, є який якісний результат, на відміну від SCORM, скажімо, от вам передали і невідомо, що ви зробите. А тут на верхньому рівні, на державному рівні можна контролювати, збирати статистику, все ж це проходить через сайт. Це і оцінки повертаються на сайти університетів. От такі можливості. Значить, мені цікаво, хотілося б, щоб підняли руки, хто хотів би сісти за комп'ютер і ввести ось це, щоб попробувати використовувати. Є такі, да?
Да, я вот, например.
Так, <laughs> є. Добре.